У Херсоні та області очікується зміна погоди. Синоптики прогнозують мінусові позначки, починаючи з двадцять п'ятого грудня, говорить начальник Херсонського обласного гідрометцентру Юрій Кіріяк.
Десь з двадцять п'ятого аж десь по п'яте січня ми очікуємо, що вночі у нас буде там мінус три, мінус п'ять, а денні температури будуть іноді підніматися там до двох-трьох градусів тепла. Десь двадцять шостого двадцять сьомого ми очікуємо ще і сніг на нашій території. Звичайно, це не снігопад, там, коли по пів метра снігу, але ті ж самі п'ять-десять сантиметрів снігу, можливо, воно і буде.
Мороз та опади прогнозують і на Новий рік, каже Юрій Кіріяк.
Морози, які ми очікуємо передновогодні, вони зроблять грудень доволі таки холодним, нетипово холодним. Загальна тенденція така, що будуть в нічні часи, це будуть температури десь п'ять, можливо, навіть сім градусів морозу. В денні часи це буде десь плюс один, плюс два. Ну і опади очікуємо десь двадцять сьомого числа буде перша хвиля, і друга хвиля, мабуть, буде трошки пізніше, десь ну, вже ближче до Нового року.
Прогнозовані синоптиками опади позитивно вплинуть на якість повітря, забрудненого внаслідок постійних обстрілів.
Ми очікуємо все ж таки опади. І оці всі забруднення, про які ми вже скільки кажемо, воно все буде оцими поверхневим стоком опади, воно буде змите. У нас буде трошки чистіше, скажімо так, повітря, трошки чистіше територія, ну і теж прийдеться трошки померзнути.
За словами Юрія Кіріяка, метеорологічна зима цьогоріч, на відміну від попередніх років, буде.
Якщо в двадцять третій двадцять четвертий рік ми спостерігали, що це було взагалі тепло, от у нас двадцять третій двадцять четвертий рік такого поняття, як метеорологічна зима, взагалі не було, то в цьому році все ж таки зима буде.
Загалом протягом січня-лютого метеорологи очікують вже звичні для нашого регіону коливання температур від морозу до плюсових позначок, розповів Кіріяк.
А десь з п'ятого числа очікуємо знову, ну, буде південний, південний вітер і знову буде десь температура до десяти градусів тепла. І оці коливання, вони якраз вони шкідливі для нас, як для людини, вони шкідливі для природи.
Тетяна Штепенко, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.